Зимовий передвечір у центрі Харкова, який під кінець третього року війни запалив різдвяну новорічну ілюмінацію, створивши маленьку казку, у першу чергу на радість дітям. Хоча й дорослі не приховують захвату. До Різдва Христового залишилося зовсім небагато, але зустріти на вулицях Харкова ряжених та почути колядки на честь початку Нового року для перехожих було несподівано і щиро вразило. В інформаційно-виставковому центрі «Бузок» вдруге за останні 2 місяці лунала жива музика у виконанні харківського маестро Дмитра Морозова, головного диригента Харківського національного академічного театру опери та балету, органіста, четвертого музиканта світу і першого українця, який грав під час недільної меси Папи Римського у соборі Святого Петра у Ватикані. Кавалер двох золотих медалей Константинівського ордена, нагород від Ватикану і володаря інших престижних титулів. У Дмитра Морозова було немало цікавих пропозицій працювати за кордоном, але після кожних зарубіжних гастролей він повертався додому. Трохи більше місяця тому, наприкінці листопада, рішенням депутатів облради Харківському академічному драматичному театру присвоєно ім'я видатного українського драматурга, засновника Харківського театру Григорія Квітки-Основ'яненка. Процес перезавантаження під новим брендом театр Квітки розпочав з оновлення свого репертуару.
Що у нас дома гавкав.
Це одна із зустрічей харківських митників зі старшокласниками. Завтрашнім абітурієнтам розповідають, де у Харкові навчають митній справі і які перспективи з працевлаштування. Попри закриття прикордонних пунктів пропуску через війну, харківська митниця продовжує працювати і на її базі студенти проходять практику, захищають дипломні. Керівниця управління по роботі з персоналом Харківської митниці Катерина Гонько каже, що з довоєнного періоду вони співпрацюють з Харківським економічним університетом імені Семена Кузнеця, а цього навчального року уклали меморандум про співпрацю з Каразінським університетом. Традиційна уже 16-та художня виставка «Різдвяна» відкрилася у Харківському будинку художника, 10-та всеукраїнська і третя з початку повномасштабної війни. За відсутності опалення рятують товсті стіни та камін. На урочистій церемонії відкриття присутні мер Харкова Ігор Терехов, академіки, почесні громадяни Харкова та області, герої-медики, художники, меценати і поціновувачі мистецтва.
Пізно ввечері 20 грудня Харків знову атакували російські безпілотники. Один із шахедів влучив у дев'ятиповерхівку, що у Салтівському районі міста. Пожежу, яка охопила 30 квадратних метрів, ліквідували близько 23-ї години. Працювало 8 одиниць техніки та 44 рятівника. Постраждало шестеро людей, серед яких 12-річна дівчинка з осколковими пораненнями. На щастя, під завалами людей не виявили. Ще двоє людей постраждали унаслідок прильоту російського безпілотника ближче до опівночі у Київський район Харкова, у приватний сектор.